Радіокерований робот, лодка прикормочна. Прикормочний радіобот, чи як його правильно назвати, навіть не знаю. Виходи на антени. Дві батареї живлення ставляться посередині, ручка для переноски. Я так розумію, контейнери для корму сюди насипаються. Є передня підсвітка, бокові, чи то повороти, чи то індикатори. Є вольтметр встроєний. Задні стоп-сигнали і цікаві ось такі механізми. Це, напевно, для від'єднання якихось снастей. Тобто сюди щось закладається. Це верхня кришка, тобто низ відкритий. І, відповідно, в заданий момент по команді шток електромагнітом втягується і щось висвободжується, падає в воду. Ось така простенька силова платка. Видно спалені мікросхеми, щось там блимає, дьоргається і не працює. Цікаво, тут замість дротів шини проклеєні внизу, видно мідні. Це на підсвітку воно йде. Ну що, дивимось, запрацює чи вийде білий дим. Все таке діряве, не знаю де поставити. Вогню нема. Тут десь є кнопка, її якщо нажати, має засвітитись вольтметр. Але воно далі блимає і працює не так, як має. А ось і під'їхала друга частина тої гравіцапи. Нижня, точніше, та нижня, ось він такий триплан, чи як це правильно назвати. Тут є імпелери, забір води і видуває через зад. Всередині серцем системи є всього-навсього ось цей радіомодуль. Не знаю, що ви там бачите. Ось він радіомодуль. Це серце системи. Саме він керує тою всією січкарнею. Тут ще пару перетворювачів, якихось модулів на ліпучках, жменя кабелю. З одного боку дуже просте, а з другого капець заворочене. Ось електромагніти, котрі відкривають лотки. Тут ще є стабілізатори для двигунів, регулятори обертів. До речі, самі вони формують живлення на радіомодуль. Я був впевнений, що ні, але виявилося, що так. Власник мене переконав, доказав. Тобто силова напруга йде на модулі живлення двигунів керування і з них переходить на радіомодуль. А тоді вже радіомодуль керує ось цією платкою проблемною, що ми вже раніше ковиряли. Транзистори тут служать не тільки для вмикання живлення, а й перемикання, основна і додаткова батарея. Тому що ці речі комутуються з пульта. Ось пульт керування. Яскравість підсвітки регулюється плавно, фар так званих, перемикання батарей і, відповідно, всі виконавчі механізми. От така цікава штука.
Що мене турбує, це те, що мені вдалося опізнати мікросхеми. Тут ми маємо діоди захисту, звичайні здвоєні мосфети, перетворювач п'ятивольтовий ми вже відремонтували. А от з цього боку, ці от вісьмилапки, це просто жесть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук з одинаковим маркуванням. Могло бути тут ще дев'ять, десять, одинадцять. Так от, оці мікросхемки, це є пік-процесори, пік десять еф. І от нахрена тут стільки тих процесорів, я уявлення не маю. Живлення як пульсувало, так і пульсує, тобто воно не залежало від радіомодуля і від того іншого, чого я не бачив. І проблема тільки на тій платі. І що робити з тими манюніми процесорами, я поки що уявлення не маю. Так, оновили інформацію, що ми знаємо тепер. Ми знаємо, що п'ять вольт не йдуть на керування. Тут виключно йде керування. Керування живиться окремо. Перетворювач у нас працює. Ми маємо дві батареї. Дві батареї комутуються в тому числі з пульта, перемикається основна другорядна. Тут є два транзистора. Пульсація ось ця, вона пов'язана з тим, що пропадає сигнал керування на транзистор. Тут стоять діоди для розв'язки, я так розумію, зверніть увагу, вони перемарковані, видно, що вони шліфовані. Отака ніби крутезна штука, а тут з заводу стоять перемарковані діоди. Дядько трохи в шоці, ну але що зробиш, може так буде краще видно. От видно текстуру транзистора і матову текстуру навіть з полосами, не знаю, чи на камері буде видно, на діодах. Так само впадина, ось тут практично її немає, навіть сімдесят шість захисне тиснення зшліфоване, тобто він під кутом був зрізаний, а ось тут збережене, але глибина практично нульова. Коротше, перемарк, але нас це зараз не цікавить. Два світлодіода і два входи батарей. Через діоди подається на середню точку і десь воно йде на вимикач. Ось тут у нас є вимикач плюс-мінус. Тут йде на транзистор, підтяжка, але на транзисторі нічого немає, і я поки що не розумію, коли і як він має відкриватися. Причому транзистор цей задіяний на кнопку, і якби виходить, що ось ця батарея мала би бути основною. А та, як мені показували по входах, блін, ви щось бачили там чи ні, не знаю. По входах показували, виходить навпаки. Та якби я зараз до другорядної підключаюсь, але я думаю, що ця основна. Тепер мені треба відділити мух від котлет і зрозуміти, коли спрацьовує кнопка, а коли йде переключення від пульта і як. І ось тут, знову ж таки, всі ці маленькі мікросхеми, це є пік-контролери, Пік десять, F щось там не знаю. Неважливо. Це звичайний мосфет, можливо, здвоєний. Напруга через діоди в середню точку нам сюди приходить. Мушу це все відслідковувати. Ось сюди ця напруга з середньої точки іде десь ось сюди. І вона йде через резистор сто два написано. Це, напевно, один кілоом на підтяжку. Три дроти. Плюс-мінус і кнопка, получається. Навіть не так, не плюс-мінус і кнопка, а замикання кнопки і індикація. І очевидно, що кнопка повинна приходити десь тут якось вмикати, напевно, транзистор. Але навіть як я транзистор замкну, то нічого і не димить, і далі пульсує. І це дуже дивно. Буду пробувати відштовхуватися від гейтів транзисторів, дивитися, хто їх відкриває. Перший гейт пішов ось сюди, на цей вузол. А другий гейт пішов ось сюди і ось на цей вузол. І трохи дивно, бо тут сильний мосфет, а тут щось таке маленьке. Ага, тепер ще дивимось земля. Ось середня точка земля. Це, по ідеї, мало би бути живлення з конденсатором якраз тих п'ять вольт. І що ж виходить, що сухі контакти на радіомодулі, тобто радіомодуль використовує плюс п'ять з перетворювача і землю, але живиться сам стороннім джерелом. Цікаво. І сигнали керування приходять ось чотири штуки на два піка. Причому в одному контакти тут замкнуті, і воно виглядає реально дуже дивно. Коротше, розбираюся, коли буду знати більше, знов включу камеру. Розписую собі, розмальовую і приходжу до наступного висновку. Ось два транзистори, резистори підтяжки, резистори керування. Транзисторами керує ось цей пік. Живлення на ньому від стабілітрона постійно присутнє. І він якби ніби заживлений. Далі один вихід в нього висить в повітрі, не використовується. Два інших виходи керують транзисторами, а вхід ось, власне, йде на інший пік. Інший пік заживлюється вже від пульсуючого живлення перетворювача і отримує команди від центрального пульта. І саме ось цей пік перемикає основна батарея або другорядна по команді від цього піка. От така історія. І тепер незрозуміло, чи цифровий сигнал має бути, в чому я сумніваюсь, чи високий, чи низький, бо ми маємо на цій нозі входу пульсуючі, пульсуючу напругу від двох вольт, по-моєму, до п'яти пульсує живлення цього піка і пульсує цей вихід.
І якщо я сюди його підтягую чи до нуля, чи до плюса, зміни немає. Якщо тут має бути постійна напруга, високий або низький рівень, то цей пік точно несправний. Якщо тут має бути сигнал керування, якісь пакети, то вони повинні приходити від цього. Треба, мабуть, закоротити для тесту його, а тоді дивитися, що буде відбуватися. Це зробити не тяжко. Роблю кастиль, фактично перемичку, яка дозволяє мені включати-виключати живлення без пульсації, але тільки на основну батарею. І не буде зараз працювати перемикання між батареями. Але це дозволить нам заживити повністю схему, отримати стабільні напруги, підключити повністю керування і зрозуміти, чи решта піків живі, чи працюють. Бо на крайній випадок ми можемо собі щось тут фантазувати, якщо все решта живе. Якщо воно все випалено в срачку, тоді буде набагато гірше. Що в нас з радіомодулем? З чого він складається? Щось тут понаписано. Джамара Є К, бла-бла-бла, артикул. Це нам маркування зараз мело цікаве. Тут напруга живлення вказана, Protel виробник, якийсь Jamara Germany, шестиканальний, не два і чотири ресівер. Добре, антена не цікава. Видно, де має підключатися живлення. Плюс-мінус і S-сигнал. А як же воно організовано? Тут же хтось герметизував, заливав. Чому плюс-мінус і як? Дві мікросхеми розведено через резистори. Треба глянути, що за мікросхема і як вона комутує ці плюси-мінуси. Треба щищати лак. На жаль, мікросхема без маркування, і ми нічого не побачимо, крім того, що сигнали керування йдуть через резистори. В інструкції на Джамару теж нічого немає, видно, що підключаються стандартні актуатори. Тобто незрозуміло, треба з тим якось розбиратися. Напевно, підключати пульт, підключати ресівер, а тоді думати, дивитися. Я з власником мало не побився, він мені доказував, що заживлюється Джамара від стабілізаторів обертів двигунів керування. А я йому кажу, що тут п'ять вольт йде, і якби по розпіновці. І виявилося, що обоє ми були праві, тобто Джамара може заживлюватися і звідти, і звідти. Тому що банально, ось якщо п'ять вольт подавати з цієї плати, то при включенні бота без стабілізаторів двигунів Джамара оживає. Тобто, якби тут все очікувано. Два канала в нас іде на керування двигунами. Перший, другий ніби були підключені, це якраз двигуни, двигунів нема, то нам тротл зараз не потрібен. Але ми можемо то діло тут вимкнути і подивитися, чи буде якась реакція, чи щось буде спрацьовувати.
Навіть літачок намальований. Ну що ж, можна і так. Перемикання батарей працювати не буде, це зрозуміло. А що в нас з приманками? Нічого не реагує, нічого не працює. Так виглядає, що воно ніхрена не відпрацьовує. Або, принаймні, можна подивитися осцилографом по сигналах. Давайте так і зробимо, щоб ми зрозуміли, чи та джамара щось джамарить. Ось можна побачити шим-пакети, але куди і як вони йдуть, мені не зрозуміло, за що вони відповідають. Треба знайти канал, який буде керуватися, і щоб побачити якусь реакцію. Але поки що мені не вдається. Реакцій я ніяких не бачу. Або я не вмію цим користуватися. Розмовляв з власником, з його слів знаю, щоб активувати пульт, потрібно всі перемикачі виставити вверх і тротл рычаги вниз. Він тоді виходить в робочий режим. І відповідно воно підключене і немає жодної реакції. Тобто воно валить таки в цифрі, і відповідно не працюють ці мікроконтролери, воно мертве. Допомогти далі я не можу, потрібно фактично викидувати цю плату, бо не одним живленням воно регулюється. І ставити актуатори, як то кажуть, стандартні для нього в обхід цієї плати, тобто переробляти всю схемотехніку. Я, на жаль, цим займатися не готовий, хіба би воно поплило як Магура, самі знаєте куди, але воно туди не допливе, тобто дам рекомендації власнику, а далі хай мастить собі голову. На жаль, не все зремонтувати можна.